І також, знаєте, людина земна не все готова нам допомогти. Хоч ми так надіємося, знаєте, а тут нас запрошує не земний чоловік, якийсь вельможа, якийсь багач, який би ми надіялися, що ми щось там десь нам, як буде скрута, то він якусь копійчину нам подасть, яка не дасть здохнути, по-простому сказати. А сам Господь просить нас. Тому не відкладаймо цього, вчули цей заклик, так як, бачите, апостоли, учні Іванові, почули ті слова «Ось Агнець Божий», і вони зразу послідували за Ісусом. Тут же вони запиталися Ісуса: «Вчителю, де ти живеш? Ходіть і побачите». І вони пішли і побачили, де Він живе. Хай Господь Бог благословить нам також піти за тим закликом Божим, послідувати за ним тою дорогою дорогою земного життя, яка веде нас в Царство Боже, бо якщо та дорога наша йде разом з Ісусом Христом, слідуванням за Ним, коли Він нас запрошує за собою. Знову ж Господь нас радує тим, що цей час не є пізній, щоб ми не впадали у відчай, як нам здається, що ми запізно прийшли до Ісуса Христа. Одним з тих двох, які чули від Івана про Ісуса і пішли за Ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він спочатку розшукав брата свого Симона і каже йому: ми знайшли Месію, що означає Христос. І привів його до Ісуса. Ісус же, поглянувши на нього, сказав: ти Симон, син Йони, ти наречешся Кефа, що означає камінь, Петро. Бачите, якою благодаттю наповнилися, це були достойні учні Іванові, тепер <coughs> стали достойні учні Господа і Спасителя Ісуса Христа, бо зразу біжить Андрій до свого брата Симона Петра, розшукав брата, розумієте, він, та радість, яка наповнила його, бачачи там дім Господній, бо каже, побачили, де він живе, розшукав свого брата, каже, ми знайшли Месію, що означає Христос, і привів його до Ісуса. І зразу же уявляємо, яка це була наповненість тої благодаті Божої, апостола Андрія, бо бачимо, що Петро зовсім не впирався, зразу пішов до Ісуса Христа. Ісус же, поглянувши на нього, сказав: ти Симон, син Йони, <coughs> ти наречешся Кефа, що означає камінь. Івана, перший розділ, 42 вірш. В Старому Завіті <coughs> Бог також, призвавши Авраама, дає йому ім'я Авраама, дає йому ім'я Авраам. Оце властиво Богові нове ім'я давати. Дам нове ім'я, яке не знає ніхто. Сарі також дає ім'я Сарра. Так Ісус, як Господь і Бог, дає Симону, Симон, що означає послух, <coughs> синові Йони, що перекладається як голуб, ім'я Петро, що вже значить камінь. Маючи послух Богові, стає Петром, тобто той, який, досягнувши твердості у вірі і твердості в доброті. Так було покликання апостола Петра. Симон, тобто той, який має послух, стає твердим у вірі, твердим у звершенні доброти Божої. Симон, син Йони, ти наречешся Кефа, що означає камінь, Петро. Наступного дня Ісус захотів іти до Галилеї. Знаходить Филипа і каже йому: іди за мною. Галилея, знаєте, перекладається як і хвиля, як повалена, тобто, може, якась нестійкість, як знаходить Филипа і каже йому: йди за мною. Филип же був з Вифсаїди, з одного міста з Андрієм Петром. Филип знаходить Нафанаїла і каже йому: ми знайшли того, про якого писали Мойсей у законі і пророки. Бачимо, як для Филипа <laughs> служило Слово Боже, наповнення його Словом Божим. Бо чому Филип так швидко пішов за Ісусом? Бо він досліджував Писання і шукав Ісуса.
через вивчення Святого Письма, бо він, бачите, що, як тут сказано, ми знайшли того, про якого писали Мойсей у законі і пророки. Тобто він знає Мойсея, Писання, знає закон, пророків, Ісуса, сина Йосифа з Назарету. Це Филип знаходить Нафанаїла і каже йому. Але видите, в Писанні сказано, що Спаситель прийде з Вифлеєма, а тут з Назарета. Тому Нафанаїл сказав йому, чи може щось добре бути з Назарета. Нафанаїл є теж той, який знає Писання, бо якраз це є розділ 1, 46 вірш. І він каже, чи може бути що добре з Назарета. Нафанаїл, зауважте, каже, це не від невір'я, а по обережності. Як і Господь нас застерігає, щоб не довіряти всяким лжепророкам. Тому Господь також, як ми далі побачимо, приймає і Нафанаїла як свого учня, як того, якому він каже, що це справжній ізраїльтянин, якому немає підступу, немає підкупу. Тобто це не прояв невір'я в Нафанаїла, а прояв обережності. Бо по Писанню Месія має прийти з Вифлеєма, а тут, каже, знайшли Месію, каже Филип, сина Йосифа з Назарета. І Господь хвалить його, що це істинний ізраїльтянин. Ізраїльтянин той, хто належить до народу Божого. В ньому нема тої фальшивості, бо він не довіряє фальшивим пророкам, він хоче впевнитися не за того, щоб відкинути Ісуса Христа, але за того, щоб його не обманули.
Далі ми бачимо якраз дійсно, що Нафанаїл не є той, який просто шукає собі якихось там, можна сказати, земних успіхів, бо тут же так само, як Іван Христитель не купується на то, коли йому кажуть, що чи не ти Христос, або хто ти. І він так само похвалу Ісуса він не сприймає так, що, знаєте, його похвалили, і він вже там все готовий сприйняти, що йому кажуть. Бо Филип сказав йому перед тим: піди й подивися. Ісус, побачивши Нафанаїла, який йшов до нього, говорить про нього: ось воістину ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Нафанаїл говорить йому: ти мене знаєш? Він не захоплюється цими словами, бо тому що, знаєте, таку похвалу почути, а тим більше від того, якого вже народ визнає Месією, бо тут же його друг приходить, Филип, йому це розказує. Знаєте, тут уже маєш собі якусь певну посаду. Людина, звичайно, земна, не буде вже навіть заморочуватися тим, чи дійсно це Син Божий. Вже, знаєте, хоча якийсь земний успіх буду мати, бо раз його люди визнають за якогось великого. Але бачимо, що Нафанаїл не сприймається так, знаєте, за чисту монету, а все ж таки дійсно випробовує. Бо, каже, ти знаєш мене знову ж не за невір'я, а за обережності. Бо тому що, довірившись фальшивому пророку, можна втратити Царство Боже, можна втратити життя вічне, можна піти дорогою фальшивих учень, не дивлячись на те, що тебе похвалили, і цей учитель фальшивий, може він тобі дасть на якусь посаду, може тобі біля нього буде й непогано, але то не дасть тобі життя вічного, то тебе приведе до загибелі. Тому він каже, ти знаєш мене? І Господь відповідає йому, Ісус відповів йому: перше, ніж побачив тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею. Нафанаїл відповів йому: Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів.
От цікава річ, як всього-навсього, <coughs> що перше я тебе бачив під смоковницею. Ісус каже йому ці слова, що перш ніж покликав тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею. Як можна зрозуміти ці слова, чому зразу так Нафанаїл каже: ти син Божий, учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Як зразу перемінюється, зразу та така, знаєте, осторожність, така виваженість, таке, знаєте, можна сказати, випробування, чи то справді, аби я не увійшов, знаєте, в якусь халепу, якісь фальшиві вчення, не вліз, та й ще інших людей потім так понаучую, довірившись цьому чоловікові, якого визнають за Месію, за Христа, аби я не загубив найперше вічного життя. А тут зразу все перемінюється. Коли Господь тільки сказав: бачу де під смоковницею, Нафанаїл зразу говорить: учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів. Напевно, Господь сказав Нафанаїлові щось таке таємне, про яке знав тільки він і, певно, знав тільки Бог. Може, це була його молитва, його спілкування з Богом. Він розмовляв під смоковницею. А оскільки Ісус Христос є Господь і Бог, який перебуває в одності з Отцем і Святим Духом, спочатку було Слово, спочатку було Слово. Слово було у Бога, і Слово було Бог. Як ми чули самий перший вірш, перший розділ Євангелія від Івана. Щось таке таємне зачепило. Десь, певно, це була та розмова, так я собі роздумую, бо є пояснення, що коли Филип кликав Нафанаїла, то він собі там щось говорив з ним, вони там мали розмову, і Ісус це відкрив йому. Так, може бути слушна така думка, бо тому що перше, чим Филип ще прийшов, Ісус уже каже ці слова Нафанаїлові, бо каже: перше ніж покликав тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею.
Але, скоріше всього, от є така, це моя особиста думка, що це була якась така таємна розмова, це була молитва, якесь прохання до Господа, якісь, знаєте, роздуми про Бога, десь, як то кажеться, серце, душа Нафанаїла готувалися до зустрічі з Богом. Господь Бог завжди завчасу, бо каже, сам Господь і готовить нас до того, щоб ми прийняли Його. Він діє в нас, Він все, знаєте, як я кажу, Господь за нас все зробить, бо ти прочитаєш молитву, людина оздоровилася, практично ти нічого не зробив, бо тому що ти сам собі поради не можеш дати. Маєш якісь проблеми з здоров'ям, молишся. Так, Господь вислуховує, помагає, укріпляє, але не раз якихось таких результатів, якби нам хотілося бачити, нема. То що ми можемо сказати, що ми когось зцілили? А Господь робить дійсно чудеса. Не раз є такі речі, бо оскільки мені попало таке служіння, Господь Бог мене призвав служити у храмі, де є чудотворна ікона, відповідно, багато є людей, які приходять з проблемами здоров'я. І не раз є безвихідна ситуація, а Господь так це все перемінив, <coughs> щоб ніколи навіть не повірив, як це відбувається. А є людина, здається, і не було в такому важкому стані. Молилися, молилися. Ну, результат, ну, каже, завжди є результат. Людина, яка посвятила своє життя Богові, молитві, вона буде мати Царство Боже. Але для земного життя людина, наприклад, через хворобу помаленьку-помаленьку згасла, відійшла. Хоча, знаєте, порівняти смерть тих людей, які відходять з вірою, які в Господі, і порівняти смерть грішника, ту мученицьку смерть, знаєте, то є різні речі. Але на все воля Господня, на все воля Господня, людина, яка укріплена Господом, знаєте, той, хто не просить, той точно не одержить. Це наш вибір є. Ми можемо молитися, можемо зневіритися, бо, наприклад, недуга чи якийсь неуспіх життєвий, здається, все валиться, нічого не виходить. Можна довірити своє життя Богові, і Господь <coughs> обов'язково виведе на добру дорогу. Обов'язково, це точно, бо тому що Життя земне, яке би воно не було, воно є скінченне, а вічне життя, от той дім Божий, який побачили апостоли, бо Господь сказав, що ходіть за мною і побачите, так само, послідувавши за Ісусом Христом, ми ніколи не будемо розчаровані, бо найперше Господь Бог приготував нам небесні оселі, а там нема ні хвороби, ні недуги, ні страждання, там вічне життя. І це найкраще, що ми можемо здобути за свого земного життя, бо всі земні речі, скільки би ми їх не здобули, вони досить нам потрібні для земного життя, і Господь Бог нам, як своїм дітям, як ми дітям, не боронимо мати якісь земні радості в міру, бо вже коли ті земні радості згубні для наших дітей, наше серце батьківське плаче, бо може і так бути. Але коли ті земні радості є благорозумні, і ми тішимося тим, що наші діти радіють, так само Господь радіє нам, коли ми втішаємося нашим навіть буденним земним життям. Не можна сказати, що Господь Бог сказав тільки молися і тільки так жий, знаєш, ніколи нічого бачачи, не бачачи нічого доброго у цьому земному житті. Господь Бог <clears throat> сотворив нас для того, щоб радіти, кажу, наші земні радості обмежені земними обставинами, бо от в даний час прийшла в нашу українську землю війна. Ну, як ти можеш радіти, коли навколо є біда? Коли багато мамів чекають своїх синів у сльозах, привозять з війни тих хлопців, які загинули, які поклали своє життя, пожертвували своїм життям заради нас, заради нашого спокою тут у тилу. Як такої радості, знаєте, земної тут важко знайти. Але є якісь звичайні життєві втіхи, все одно, знаєте, молоді люди мусять продовжувати життя, там вінчаються, діточки народжуються. Знаєте, все одно якусь утіху і земну маємо, Господь Бог милує нас і трошки дає нам тих і земних радостей, а віримо в те, що Господь Бог перемінить, бо для того ми і вивчаємо Слово Боже, щоб укріплятися у вірі, бо наша віра в силі міняти цей земний світ. Господь Бог нас поставив тут господарями. Ми повинні трошки володіти цими обставинами, силою віри, укріплятися у здоров'ю, але знову ж, як не будеш просити, то точно не одержиш. Це так би скажемо, У магазин привезли всього-навсього 10 буханок хліба, а прийде купувати 100 чоловік. 10 тільки зможе купити, 90 не одержить. Але ті, що не прийдуть, ті точно не одержать. Бо ті, що прийдуть, мають надію одержати. Плюс до того продавець, побачивши запит, на другий день може організувати вам кращий торг, бачачи, що запит набагато більший, чим 10 буханок хліба. І на слідуючий день вже будете мати можливість ви шанс отримати, але коли ви не прийшли, він не буде мати кому замовляти той хліб. Тому, дорогі у Христі, кріпімося вірою, завжди спішімо до Господа, просімо, не падаймо духом. Господь Бог знає, коли нас зцілити, коли нас підкріпити, коли нам що подати необхідне для нашого земного життя. Перебуваємо з Богом, просимо тої ласки Божої. І так же само, от як каже, бачу де під смоковницю, як плід смоковниці солодкий, якби ми <coughs> сказали Новий Завіт, бо благодаттю ви спасення, а Новий Завіт благодать на благодать, як ми вивчали. А листя, як Старий Завіт, що смоковниці листя, що ховає той плід, плід Нового Завіту, тої радості у Господі, вже повноти, знаєте, вже це листя, та якби, той, знаєте, та строгість, яка прикриває, цей законом прикривається, приписами, та вся солодість Нового Завіту, та радість уже з Богом, повноти життя з Богом. Але бачимо, що хоча Нафанаїл, як та старозавітня людина під законом, як той, який випробовує на як Ісуса Христа, а відки ти мене знаєш, а чи може бути що добре з Назарета, то бачимо, що навіть Нафанаїл, як та людина, що під законом, ще та стара людина старозавітня, яка хоче спастися законом, а не благодаттю, що неможливо, як каже нам Писання, бо тільки по благодаті ми можемо спастися, по тій незаслуженій милості, зодягнувшись у праведність Ісуса Христа, скинувши свою власну праведність, відрікшись від неї, хоч вона якась є, бо, знаєте, ми навіть будучи без Бога, все одно якась людяність є в людині, вона все одно робить добрі справи, скільки навіть безбожників час від часу зроблять щось добре.
Але зауважмо, то не дає нам вічного життя, то дає нам, може, якийсь земний успіх, може, якусь прихильність людей, але для того, щоб отримати вічне життя, треба скинути зовсім, відректися від своєї власної праведності, <clears throat> а зодягнутися в праведність Ісуса Христа. Хай Господь Бог нам допоможе осягнути ту праведність, що в Бозі, осягнути ту радість осель Божих, ту милість Господню, що Господь Бог наскільки нас любить, що так само, як своїх апостолів, закликає нас послідувати за Ним, щоб побачити, де Він живе, щоб прийти в кінцевому результаті до тих осель Божих, завершивши свою земну мандрівку, скільки воно нам уготовано, комусь більше, комусь менше. Але саме головне з Богом, саме головне не загубити тої присутності Божої в нашому житті, бо Господь Бог, бачимо, Він завжди поспішний до нас, Він ніколи не закривається від нас, ми можемо його не впустити у своє життя. Тому хай Господь Бог допоможе нам, укріпить нас вірою, освятить нас Словом Божим, омиє нас від усякого гріха, бо, як каже Іван Христитель, що Агнець Божий, який бере гріхи світу. Дякуємо Богові за це, дякуємо милостивому Господеві, що Він так полюбив нас такою великою любов'ю, що приймає нас грішних, рятує нас від усякої біди, від усякого нещастя. Хай та віра Божа проростає в нас, щоб в ім'я Ісуса Христа ми могли проганяти бісів, проганяти полки ворожі силою молитви, тою заступницькою молитвою за наших воїнів, випросити у Господа збереження їхнього життя. Хай Господь Бог зглянеться на ті наші прохання, над нашими воїнами поставить охорону, захист свій, щоб вони збережені Богом повернулися живі й здорові додому з перемогою над ворогом. Господи Боже, споглянь і на всіх недугуючих, на всіх болящих, бо Ти сказав, що ті, що слухають Слово Боже, блаженні, вони щасливі. <clears throat> Дай нам щастя, цю радість мати звільнення від усякої хвороби, як духовної, так і тілесної. Доторкнися, Господи, до кожного з нас, що прив'язалися тою любов'ю до Тебе, перстом милосердя свого, прожени всяку неміч, всяку недугу. Хай буде зцілення від усякої хвороби, особливо нашим воїнам, які поранені, які також мають ті недуги, ті захворювання, бо тому що фронтове життя не є легке. Господи, Ти знаєш всі наші болі, всі страждання, Ти все витерпів заради нас. Ми знаємо, що Ти є той, який в силі нам допомагати, бо Ти знаєш, що то є наше земне бідування, тому звертаємося до Тебе, як до люблячого Отця, який не відмовляє нам у тих наших добрих проханнях, які нам на спасіння, які нам на життя вічне. Тому, Господи, затягни рани поранених воїнів, уздорови їх, всіх нас, хто в недузі, хто в стражданнях, хто в біді, хто в якихось важких обставинах. Господи, даруй звільнення, даруй зцілення, даруй своє благословення, <clears throat> необхідні нам і земні <clears throat> блага подай. Хай Твоя милість буде над нами, хай Твій захист буде з нами. Господи, уповаємо на Тебе і дякуємо Тобі за Твої благословенні дари, за Твої щедрі благословенні ласки до нас, грішних людей. І Тобі славу воссилаємо Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!